А пруга не спадає. Поки світ з нетерпінням чекає розвитку подій зустрічі на Алясці, яка, хто зна, може пом'якшити конфлікт в країні. Кремль вже планує свої наступні кроки. Вони не прагнуть миру, а навпаки, російська пропагандистська машина працює повним ходом, готуючи населення до чергової глави війни. А випадково такі діячі, як Володимир Оловов, чітко зазначають у своїх програмах: «Чекайте хеппі-енду після зустрічі на Алясці». Війна триває, і Москва не відступить. Меседж прямий: Росія не вважає себе відповідальною за конфлікт, навіть якщо весь світ говорить протилежне. А віть можливої заяви Трампа, а ваша проблема було б недостатньо, щоб звільнити Європу від помилок, які згідно з російським наративом виправдовують ескалацію. А та зараз Південний Кавказ, регіон, який, за словами самого Оловова, став великою проблемою для Кремля. Страх, очевидний можливість появи баз в регіоні, що загрожуватиме інтересам Москви, що вас найбільше дратує. Вперше за десятиліття Вірменія та Азербайджан досягли припинення вогню без посередництва Росії, а припустима образа, а пресі не забарилися. Напади на представників азербайджанської діаспори, бомбардування азербайджанської енергетичної інфраструктури в країні, а тепер над регіоном нависла тінь нового конфлікту. Лечі Дональд Трамп, глибоко залучений у переговори між Баку та Ереваном, потерпить це втручання, і питання залишаються в повітрі, а відповіді можуть бути в руках того, хто вирішить підтримати чи ні. Український опір тим часом війна продовжує свій невпинний хід. Перші години понеділка Росія запустила безпілотник, міни та вибухові пристрої проти країни, вразивши шість місць із щонайменше дванадцятьма підтвердженими ударами. Аланс, двадцять поранених. У багатьох серйозні травми від осколків і ударної хвилі. Іллю цього разу була автостанція в Запоріжжі, але пошкодження поширилися на прилеглі будинки, автомобілі та цивільні будівлі. Жорстокість не має меж, країна не стоїть на місці. Українські безпілотники вдарили по черговому російському військовому об'єкту, цього разу в Арзамасі Нижньогородської області. В мережі ширяться відео, на яких видно вибухи на Арзамаському приладобудівному заводі, стратегічному заводі, який виробляє обладнання для аерокосмічної та ракетної промисловості. Пожежу вдалося приборкати, але пошкодження видно в знищенні перекриття, дим піднімається в небо. А не поодинокий випадок. Вибухи також були зафіксовані в Етрявка і Ерженську, через що був закритий місцевий аеропорт. Ніби цього було мало, безпілотники вдарили по заводу в Улі, а інші були збиті на околиці Москви. Не тільки ракети та бомби руйнують споруди в Осі. І ще за два тижні в країні стався п'ятий обвал будівлі. Цього разу вить, де повністю зруйнувався гуртожиток технікуму Хротів. А щастя, там нікого не було, оскільки приміщення спорожніли на ремонт. Лекартина тривожна тфа, Катеринбург, Астрахань і зовсім недавно Санкт-Петербург, де одна людина загинула і ще одна постраждала після обвалу плит у будівлі на знаменитому Невському проспекті. І спадковість, бо спадщина років управління, яке ставило на перше місце знищення інших замість того, щоб інвестувати у власний народ, ніби внутрішньої нестабільності недостатньо, Баку демонструє ознаки того, що він може змінити бік. Згідно з достовірними джерелами, Газети. Президент Азербайджану Ільхам Алієв і Володимир Зеленський під час телефонної розмови обговорили можливість зняття ембарго на продаж зброї країні, прямої відповіді на російські провокації, так і на азербайджанську енергетичну інфраструктуру в країні, таку як нафтобаза Акар в Десі та у Лижній Ловці були пішла остання крапля. Офіційно уряди висловлюють обурення, але за кадром виявляється стратегічний поворот, якщо Москва продовжуватиме свою агресивну політику, Баку може без вагань підтримати її. Залишається питання, як довго Росія зможе витримувати цю спіраль насильства, поки її власна територія розвалюється. Буквально, відповіді можуть бути ближчими, ніж ми собі уявляємо. Ти що думаєш? Майбутнє регіону пишеться зараз, і кожне рішення має значення, але гібридна війна не обмежується полями битв. Тепер він потрапляє в серце глобальної економіки. Нафту було виявлено тиху, але руйнівну операцію проти поставок азербайджанської нафти до Європи. Не ракети чи безпілотники, а щось набагато підступніше – навмисне зараження. Згідно з дослідженнями, нафтові баки були підроблені хлором, корозійною речовиною, здатною паралізувати нафтопереробні заводи та спровокувати каскадну паливну кризу. Перше попередження прозвучало у липня, коли аналізи виявили аномальний рівень органічного хлору в нафті, що транспортується нафтопроводом Баку-Тбілісі-Джейхан, життєво важливою артерією, що з'єднує Кавказ з Європою. Шкода вже була завдана, вантажі, призначені для компаній Австрії та літаки, були відхилені. Партію ВТИС тонн, яка прямувала до румунського порту Констанца, заблокували, а нафтопереробному заводі закінчилася сировина і втрата поширилася, як вірус. На енергетичному ринку джерела не сумніваються, це була диверсія. Досить було б закачати кілька баків хлору в систему протяжністю кілометрів, щоб забруднити весь потік. Хірургічна операція, яка планується похитнути не тільки економіку Азербайджану, але й енергетичну безпеку Європи в критичний момент. То позаду, вчені підозрювані. Ті, хто може найбільше втратити від незалежності Баку та його зростаючого союзу із Заходом. Тим часом Газі війна не щадить навіть тих, хто мав би бути недоторканним пресу, журналіст Насір Дарів і ще четверо його колег були вбиті під час ізраїльської атаки на табір журналістів, облаштований біля входу в лікарню в Газі. Катарський мовник не сумнівався, цілеспрямоване вбивство – е одна свідома атака на свободу преси. Ізраїльська армія, у свою чергу, стверджувала, що Дарів був високопоставленим бойовиком, лідером осередку, відповідального за запуски ракет по Ізраїлю. Правда, воно губиться в окопах пропаганди. Але одне можна сказати напевно, коли журналісти стають мішенями, межі між війною та варварством більше немає. В усі чистка триває. Оточення екс-міністра оборони Егія Угу руйнується як картковий будиночок. Його разу дійшла черга до колишнього начальника бронетанкової служби генерала Енеса Утілова, засудженого до років позбавлення волі за корупцію. Він принаймні восьми високопосадовець, якого впали після падіння УГУ, але порівняно з іншими йому все одно пощастило. О, є ті, хто навіть цього не має. І Хало Енін, відомий як гаманець УГУ, був знайдений мертвим у віці років. Офіційно причина не розголошується.
Офіційно Енін був фінансовим главою клану Угу, власником одного з найбільших забудовників Осімолет. Відставний бізнесмен, під чиїм іменем відмивали та реінвестували мільярди, вкрадені на непристойних вечірках у біру, як от сумнозвісні голі ночі у Тіна та тому подібних. Незалежні журналісти виявляють останніми місяцями. Енін, а точніше Угу, відчайдушно намагався продати свої активи та перевести гроші за кордон. Але Кремль заблокував будь-які переговори, а його майно, швидше за все, конфіскують і перерозподілять без жодної копійки для спадкоємців екс-міністра. І спадковість. Режим, де критики помирають раптово, немає нічого випадкового. Ти що думаєш, а надто багато збігів за такий короткий час, бо просто ціною того, що ти занадто близький до влади і знаєш занадто багато, лиште свій коментар, ваша думка має значення. І ліця, ставте лайки, дискутуйте, тому що чим більше піднімається голос, тим важче їм стає придушити правду. О наступного разу нехай новини, коли вони прийдуть, будуть менш похмурими, ніж ці.